Южноукраїнський міський суд в очікуванні нового судді та на порозі призначення голови установи. Про це йшлося під час чергової прес-конференції судді-спікера, яка відбулася 23 лютого. Наразі, відповідно до закону, державний орган очолює суддя, який має найбільший стаж роботи, тобто Олександр Савін. Вибори нового очільника намагалися провести декілька разів, проте невдало. Чергову спробу зроблять 8 березня. Можливо, вже за участі нової колеги, яка пройшла відбір і готується справляти судочинство в місті енергетиків.
Один суддя, який пройшов всі іспити, відбори і отримав перемогу серед інших кандидатів, зараз проходить останні процедури, а це повинен відбутися указ президента України після рішення Вищої ради правосуддя. І суддя, ми вже знаємо, хто це. Це не місцева наша колежанка, це з іншого регіону, але вона, я думаю, найближчим часом вже приступить до роботи. П'ята посада поки вакантна.
Поки южноукраїнські судді чекають підкріплення, на кожного з них припадає в середньому 776 справ на рік. У 2023 році навантаження на установу збільшилося.
У провадженні суду перебувало 3000 справ і матеріалів, 561 справа – це залишок минулого року, 2439 надійшло, розглянуто 2327, залишок на кінець періоду 673 справи.
У 2023 та попередніх роках Южноукраїнський міський суд активно працював ще над одним питанням, а саме розвивав комунікаційний напрям. За це установа отримала спеціальну відзнаку.
Відзначили суди, які впроваджували модельні рішення в умовах війни. З 90 модельних судів України лише 19 отримали ознаку, Южноукраїнський міський суд в тому числі. Визначено було три суди – Вінницький окружний адміністративний, п'ятий апеляційний адміністративний і Южноукраїнський міський суд у категорії «Судова комунікація» протягом війни.
За традицією місцевим журналістам розповіли про найбільш резонансні справи, які нині перебувають на розгляді южноукраїнської Феміди. Так, у скоєнні розбою та спричиненні тілесних ушкоджень нашій землячці підозрюється громадянин Нігерії. Нині він перебуває у СІЗО та чекає чергового судового засідання, яке відбудеться 28 лютого. Менше стало правопорушень, що стосуються виправдання російської агресії, виготовлення та поширення комуністичної нацистської символіки, інформування ворога про розташування Збройних сил України. Досить часто таких осіб визнавали винними, проте від покарання у вигляді позбавлення волі звільняли, зважаючи на пом'якшувальні обставини. 12 грудня минулого року місцевий суд виніс вирок і призначив обвинуваченому 8 років позбавлення волі.
А от у справі щодо незаконного обігу наркотичних засобів організованою групою, яка розглядається вже понад рік, крапку поки що не поставлено.
Поліція працює, треба віддати должне. От, затримують, виявляють, порушують кримінальні провадження, потім суд їх розглядає. Але це вже є склад організованої групи, це не один чоловік. Така група затримана, ведеться судове засідання, воно довго тривале, тому що там під вартою знаходяться особи деякі. Хворіють вони там, ну а раз хворіють, значить оголошуються перерви до одужання, а потім вже комплексно розглядається справа. Ну, сподіваюся, там ще є негласні слідчі дії, а їх треба всі продивитися, а це не один день і не один місяць.
Під час прес-конференції йшлося про ще одну справу. Олександр Савін зважив за необхідне повідомити про завершення її розгляду в апеляційному суді, оскільки, за його словами, неодноразово чув закиди щодо незаконності вироку. Тим паче процес вів саме він. Справа стосувалася громадянина Бірковського, якого було засуджено до 4 місяців позбавлення волі за нанесення легкого тілесного ушкодження. Обвинувачений з рішенням місцевого суду не погодився та оскаржив його.
Ретельно перевіривши зібрані під час досудового розслідування та надані сторонами кримінального провадження докази, на підставі яких Бірковський обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 125, це нанесення тілесних легких ушкоджень, які потягли тривалий розлад здоров'я. Суд дав належну оцінку та зазначив, з яких підстав взяв до уваги одні докази і відкинув інші. Незважаючи на часткове визнання обвинуваченим своєї вини, вина останнього повністю підтверджується відповідними доказами, які містяться в матеріалах провадження.
Нині Олександр Бірковський є учасником ще одного кримінального провадження, зазначив суддя спікер. Воно прямо пов'язане з очільником Южноукраїнського міського суду, де Олександр Савін виступає потерпілим. Найближчим часом справа буде направлена до суду, але не місцевого.